Любі, хай Господь всіх благословляє, надихає кожне серце. Амінь. Чому Бог допускає зло? Виникають питання, чому Бог не це допустив, війну, чому Бог припустив, що у мене проблеми сталися, якісь страждання сталися, якісь негаразди. Де Бог? Я говорив, волав, і Бог мене не відповів. А хтось навпаки відповів, і багато людей кажуть, а мені Бог відповідає. Бог допомагає, а Бог спасає рідних, близьких, і дивишся, чому так, чи є відповіді на це? Звичайно ж, на це є відповіді. І яка відповідь протягом часу завжди пророки? Вони говорять людей, попереджають, що зупинитися, змінитися. І люди, вони ігнорують пророків. Люди ігнорують справжніх учителів, які кажуть про реальність. І вони слухають ілюзію. І тому відбуваються згодом проблеми. Тобто Бог роками, а іноді може десятиріччями казати, а люди просто ігнорують і не слухають нікого, і кажуть, я сам, я все знаю, я все зроблю, но ми бачимо, як результат нічого не трапляється. Ось чому потрібна церква, потрібні пророки, і дійсно потрібно наповнювати Словом Божим кожен день. Благословляємо вас, любі, щоб ви наповнювались і щоб були в реальності. Тоді Господь оберігає і вдохновляє. Благословення всім.